Вправа 143. На координатному промені позначили точки О з координатою 0, А з координатою 7 і Б з координатою 28. Перше запитання: на скільки одиничних відрізків відрізок ОБ довший за відрізок ОА? Друге, у скільки разів відрізок ОА коротший від відрізка ОБ? Ну що ж, давайте тоді будемо розв'язувати. Що спочатку зробимо? Давайте запишемо слово розв'язок. Ми не будемо тут зображати ці точки, від нас цього не вимагають. Пишемо розв'язання. Для всіх подальших необхідних дій нам необхідно визначити довжину відрізка ОА і довжину відрізка ОБ. Як їх визначити? Ну, якщо початок у нас точка О має координату 0, а, наприклад, Б має координату 28, то ми пишемо тоді, що відрізок ОБ дорівнює. Треба від координати кінця 28 відняти 0, це у нас буде 28. Ну і пишемо, чого це буде у дужках якихось одиничних відрізків. Я запишу так: одиничних відрізків ОВ. Тобто це довжина відрізка ОБ. Тепер нам треба довжину відрізка ОА. Пишемо ОА дорівнює. Так, кінець відрізка у нас у точці з координатою 7, початок у точці з координатою 0. Знову пишемо 7 мінус 0, це дорівнює 7, і в дужках пишемо яких одиниць? Одиничних відрізків. Так, ми знайшли довжину вже відрізків ОА і ОБ. Ну, якщо б нам треба було АБ, то нам треба було б 28 відняти 7, але про це не йдеться в цій задачі, ми знаходити не будемо. Тепер даємо відповідь на перше запитання. Перше. Нас запитують, наскільки одиничних відрізків відрізок ОБ довший за відрізок ОА. Ну, щоб знайти різницю, нам треба від довжини ОБ відняти ОА. Пишемо ОБ мінус ОА дорівнює. Підставляємо, замість ОБ підставляємо 28. Так, і замість ОА підставляємо 7. І це буде дорівнювати 28 мінус 7, це буде 21. І в дужках пишемо одиничний відрізок. Тобто, в принципі, це і є оця різниця між ними або довжина відрізка, до речі, АБ. Ну, запишемо там різниця. Є. Ну, наступна дія, яка у другому запитанні нас запитують, у скільки разів відрізок ОА коротший за відрізок ОБ. Відрізок ОБ у нас довший. Якщо ми його довжину поділимо на довжину відрізка ОА, ми дізнаємося, у скільки разів відрізок ОА коротший за відрізок ОБ. Тобто в другому Пункті ми пишемо, тоді нам треба довжину відрізка ОБ поділити на довжину відрізка ОА. Ну і це дорівнює. ОБ у нас дорівнює 28. Поділити відрізок ОА у нас 7. І це буде дорівнювати 4. Це буде у 4 рази. Ну, тобто можемо записати 4 у дужках рази. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Перше. Наскільки відрізок ОБ довший? Пишемо на 21 одиничний відрізок. Ну і друге. У скільки разів відрізок ОА коротший? Пишемо у 4 рази. У 4 рази. Ось така задача. На цьому вправу завершено.